Привіт! Мене звати Чубко Ірина, я персональний стиліст, і я вітаю тебе на моєму ютуб-каналі. Це рубрика, яка має назву «Під мікроскопом», де я аналізую вдалі і невдалі образи відомих людей, також даю свої рекомендації, які ви можете також використовувати для типу своєї фігури. Сьогодні підмікроскопом головна героїня третього сезону серіалу «Бріджертони» Нікола Кохлан. Акторка володіє типом фігури, наближеним до пісочного годинника. Про це свідчить її чітко виражена талія, а також практично відсутність різниці між стегнами та грудьми. Також даний тип фігури характеризується відносно короткою шиєю, а також при наборі ваги, активністю в зоні живота, а також в зоні трицепсів. Стилісти, які працювали над образами Ніколи для ем, презентації серіалу, на мою думку, звернули кудись не туди. Тому я хочу спрезентувати вам три найбільш невдалих образи, на мою думку. Отже, в першому образі мені одразу кидається в око зона рук, а точніше зона між бретелою і рукавичкою. Якщо ви володарка активних рук і бажаєте скоригувати цей момент, то потрібно навпаки відводити погляд е- і акцентувати на найтоншій частині вашої руки. Е- в даному випадку стилісти зробили навпаки, заакцентували на протилежній зоні. Головне правило піщаного годинника – не зіпсувати пропорції. Ем, тут волани, які знаходяться в нижній частині сукні, ніби зробили стегна вдвічі більшими. Силует здається важким, як наслідок конкретно так вкорочує зріст Ніколи. Другий образ мені, в принципі, не дуже зрозумілий. В мене відчуття, ніби Ніколі тут шість років, і вона просто дістала з шафи мамині речі. Абсолютно не маю на меті образити акторку, у мене тут питання суто до стилістів. Не буду довго зупинятись на цьому образі, єдине, що хочу похвалити тут, це колір блейзера і В-подібний виріз, який візуально видовжує шию та зменшує груди. Тому володарки пишних форм, беріть собі цю корекційну методику на замітку. Третій образ давайте розглянемо під іншим кутом. У Ніколи низький тип контрастності. Мається на увазі, що різниця між тоном шкіри та тоном волосся практично відсутня. Як наслідок, даному типу контрастності потрібно бути обережними з пастельними та нюдовими відтінками, тому що є ризик розчинитися в даному образі і просто злитись в одну суцільну пляму, як в даному випадку. Рецепт від мене: потрібно відділити обличчя від одягу таких відтінків шляхом е- внесення певних акцентів. Це можуть бути сережки або хустинка, намисто чи акцентний макіяж, наприклад, стрілки або яскрава помада. Також на додачу комір сукні у вигляді банта закінчується практично біля скул. Він візуально просто з'їдає шию акторки і також збільшує її груди. Давайте зафіксуємо. В-подібний виріз візуально зменшує груди, а овальний виріз, який сильно прилягає до шиї, Навпаки, збільшує. А тепер перейдемо до приємного, до образів, які особисто мені сподобались. В першому образі око впадає одразу на розкішні форми акторки. Чітко виділена талія, тут сукня дуже добре тримає бюст, асиметричний розріз візуально видовжує силует. Легкі кучері, які Нікола виклала наперед, візуально утворюють певну лінійність і видовжують таким чином шию. Єдине питання у мене тут по взуттю. На мою думку, дана модель виглядає дуже застаріло, а ремінець перерізає горизонтально ногу, тим самим вкорочує зріст Ніколи. Другий образ дуже свіжий. Ви знаєте, він мені нагадав ем, Пенелопу з серіалу «Бріджертони», якраз таки в перших двох сезонах, коли вона була ще така доволі юна, інфантильна. Мені тут подобається поєднання кольорів. Відтінки зеленого і рожевого – це завжди хороша ідея, якщо ви поєднуєте їх. Топ добре тримає бюст, пальто в тон спідниці витягує силует та завдяки лацканам, які також утворюють вертикальні лінії, також витягує шию. В даному образі у мене також залишається питання по взуттю. І останній третій образ на десерт, він мій особистий фаворит. Чорно-білий контраст одразу створює картину короткий торс, довгі ніжки, поєднання яких вважається ідеальною пропорцією. Виріз, який витягує шию, довжина рукава, яка закінчується на виграшній частині руки, показуючи нам тендітні зап'ястя, і бантики, чиї стрічки утворюють вертикальну лінійність, тим самим видовжуючи торс. Капелюх, до речі, від українського дизайнера Руслана Багінського в поєднанні з чорними стрілками скоригував наявну проблему низької контрастності і відділив її від світлого верху, з яким в іншому випадку вона б зливалась. Одним словом, Нікола тут справді розкішна. В кінці хочу наголосити, що існує невеликий відсоток людей, які володіють чистим типом фігури, тому що так чи інакше ми всі індивідуальні, зі своїми особливостями, які ви можете обговорити зі стилістом, якщо ви хочете щось відкоригувати, підкреслити або навпаки приховати. Це була рубрика «Підмікроскопом». Мене звати Чубко Ірина. Ставте обов'язково вподобайку під цим відео та залишайте коментар, який допоможе просунути це відео, а особисто мене спонукатиме створювати на регулярній основі схожий контент. Наприклад, ви можете написати, кого би ще з зірок, можливо, українських, ви б хотіли проаналізувати на вдалі та невдалі образи. Па-па!